Авторський вірш «Я повернуся, мамо». Я повернуся, мамо, ти чекай. Обійми синові, слова прощання. Люблю, чекатиму, ти пам'ятай, щодня чекатиму, від рання й до смеркання. Все добре, мамо, я живий, йду на завдання в темінь ночі. Синочку, рідний, дорогий, шепочуть губи, плачуть материнські очі. Минають дні, а вісточки нема, край столу зажурилась мати. У тиші вечора сидить одна. І де ж мій син, і де його шукати? Поринула б те пекло, щоб знайти, та сил уже немає мати. В думках важких вона лиш може йти до тебе, сину, щоб тебе обняти. Проклята будь людиновбивча ця війна, хай сонце правди зійде над землею, щоб жодна мати не лишилася одна, щоб рідний син був завжди з нею. Тарас Григорович Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, А могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то не найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Тарас Григорович Шевченко «Рано вранці новобранці». Рано вранці новобранці виходили за село, а за ними молодими та й дівча одне пішло. Подибала стара мати доню в полі доганяти. І догнала, привела, нарікала, говорила, поки в землю положила, а сама в старці пішла. Минули літа, а село не перемінилося, тільки пустка на край села на бік похилилась. Коло пустки на милиці москаль шкандибає, на садочок позирає, в пустку заглядає. Марне, брате, не вигляне чорнобрива з хати, не покличе стара мати вечеряти в хату. А колись, давно колись то було, рушники вже ткались, і хустина мережалась, шовком вишивалась. Думав жити, любитися та Бога хвалити, а довелось ні до кого в світі прихилитись. Сидить собі коло пустки, на дворі смеркає, а в вікно, неначе баба, сова виглядає.